Привіт, друзі, з вами я Ігор, і сьогодні ми з вами будемо грати у гру в кальмар. Зараз ще ще мало секунд. Так, є номер чотириста вісім. Так, зараз. Так, все, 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 все. Все. сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, сім, сім, шість, п'ять, чотири, два, один. Давай і гопля. Телепортинг. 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 Так. У нас поки що перервочка. Хая. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сорок п'ять гравців з сорока п'яти. Так, зараз я буду читати на українській. Хоп. Е, я не можу все це прочитати. Все встиг написати дещо.
Yes. Я зміг це зробити. <laughs> Дивіться на це. Вісім. Вибачте, друге, до речі, якщо це відео набере хоча б тридцять лайків, я випишу нове відео. Та ще й поставте підписку, хто не підписався. За, за те, що ти не, ще не був у нас на каналі, тобто у мене на каналі. Та знаєте, що ще? Та за те, що я захворів, щоб я швидше вилікувався. От бачите? Господи. Так. І круг знову. Чому мені? А, це не коло. О, я вже звик. Так. Ось так. Ось сюди. Отут. І ось так. Все, я зміг.
Май, майже.
Юх.
А таким, а чому ти вибрав собі от такого чоловічка? Чому?
Не знаю.
Та він, та він цікавий.
Е, А я біжу. Ось так. Ось вам пердак мій.
Она дает суперсилу. Вот так Сончик дает суперсилу, чтобы ты быстро бегал.
Це не зонт. Це як його там? Знаєш, що це таке?
Не знаю.
У мене зонт.
Не зонт.
У мене зонт.
А де охоронники? Де? А де ви?
У грі.
І де, і де ведущий?
Не знаю.
Він де завжди, він де завжди тут є.
Хе.
О, охоронник! А це, це не справжній охоронник?
Де охоронник?
О, два.
<laughs> Ой, я можу дивитися за охоронцями. О! Вже починається третя гра. Б-б-б-б-б-б-б, я нічого не розумію. Якщо щось, це корейська.
Бу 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 бі ба бі.
Все починається через три секунди гра.
Бу ба ба бу бу бі бі.
Бі-бі-бу, бі-бі-ба. Ну не плюйся. Так.
Що ви будете зараз робити? Що?
Хай. Тур, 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 тур. Є з першої спроби. Так, це теж буде з першої спроби. Так. Ха. Блін. З першої спроби не вда. З другої вдасть. Ай! Зараз, зараз. Так, хоп. Хоп. Так. Хоп. Хоп. Я все зміг. У мене залишилося мало часу. Та блін! Та блін, охоронику!
Та блін, охороннику, чому ви так робите? Чому?
Yes! Я зміг! Юху, я зміг!
Я він не може, він не може, він не знаєш. Це так смішно.
А ви, пацани, не перемогли. Ви, пацани, не перемогли.
Один па... А, вже один пацан не переміг. Два пацани не перемогли. Все, прощавайте.
А як ти пройдеш через... А як ти пройдеш через... А як ти пройдеш через неї? Як? Як?
Все вбили.
А як ти пройдеш через ладугу? Як? Як?
Не знаю. Я тут завис, друзі. А, пук.
Ой.
Не дивіться на це. О, дивіться на.
Ти застряг в грі в кальмара назавжди.
Дур. Ну, але я можу показати попку своїм охоронцям. Ось вам попка.
А ти можеш посидіти за ухо? А ти можеш по...
Я зміг, я вибрався. Ось я. Ти, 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 ти. Я. Ти, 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 я. Ти, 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 ти. Хе. Ти, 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 ти. Ха. Ти, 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 ти. Ха. Ти, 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 ти.
А чому ти... А
Ти, гори, горить! Горить, горить, горить! Горить, горить, горить! Горить, горить, горить! Рик, де, ся, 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 ся.
ти застряг...
Ти, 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 ти.
Чому ти застряг назавжди? Чому?
Так, от по три людини у кожній групі.
Я захотіла покажеш.
шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Десять. А, п'ять. Так. Ай, ми поки що тримаємося. Один, два, він. Ми, три, ти, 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 та, ти, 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 ха, ти, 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 та, ха. По кожній групі. Давай.
Я з якимось лисим чуваком. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Останній раунд. Я, я, ти, ти, та, ти, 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 та, ти, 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 ша, ти, ти, ти. Що, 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 па. Е. По три гравця, по три гравця. Заходьте! Та блін, що в мене за інтер... Інтерактивний ерор? Та блін, вона приходить до мене. Кожна секунда. Три, два, один. Yes, ми з вами змогли. Так, це було один, два, три, чотири. Це було четверте. Далі п'ята.